Смішарики. Сніданок з шести літер.
Такс, такс, такс. Кінь Дон Кіхота, горизонталь вісім букв. Це ж треба забув я. Е...
А я навіть не уявляю.
Коник горбоконик.
О, підходить. Горбо... Тобто, тьху ти. До чого тут горбоконик?
Горбоконик.
Давайте серйозніше.
Хе-хе.
Я ж ручкою пишу, врешті-решт. Перевірене слово, вертикаль шість букв. Найкращий сніданок.
А? Творог.
А я вважаю йогурт.
Хм, підходить і те, і інше.
Що може бути кращим за йогурт на сніданок?
Лише тарілочка творожку.
А ти з'їж ложечку і визнай, що помиляєшся.
Навіщо? Я ж знаю, що я правий.
З'їж ложечку і визнай.
Не тисни на мене. Тобі подобається, от і їж свою ложечку.
Та Бог із ним, друзі. Давайте наступне слово. Шість букв, супутник землі. Е, що ж це таке може бути? А?
Йогурт!
Творог.
А от і ні. Ха-ха-ха, це ж місяць.
Найкращий сніданок йо... Ой, ану віддай, бо... бо я з тобою розмовляти не буду.
І нехай істина дорожча.
Віддай негайно!
Ніколи.
Віддай, кому кажу!
Ні, ні за що. Творог, творог, творог.
Ну як?
По-моєму, дуже смачно.
Я, я, дуже danke schön.
От, а я що казала. Зараз підемо разом і все йому розповімо. Бараш може щиро помилятися, це на нього схоже, але проти думки більшості він не піде. Правда завжди з більшістю.
А творог ще дадуть?
Зачекай, друже мій. Настав момент істини.
Це дурниці, а не істина. Їх ти теж увів в оману.
Ну, знаєш що? А ти? А ти?
Друзі, зачекайте! Я телефонував до редакції. Дізнався відповідь на кросворд. Найкращий сніданок, слово з шести букв. Це яблуко! Яблуко! Ви обоє не праві. Хе-хе. До речі, забув спитати про коня Дон Кіхота.
Це вже неважливо.
Так, кросворд тут ні до чого. Це справа честі.
То давайте проведемо вибори, як цивілізовані люди, їй богу, з передвиборною агітацією.
Що може бути кращим за свіжий йогурт на сніданок, обід чи вечерю?
Обирай йогурт.
Творог можна їсти цілодобово. І вдень, і вночі.
Обирай творог.
Полуничний, малиновий, банановий зі смаком ківі.
Мені для серця дорога повна ложка творога. А до йогурта навіть <laughs> рими нормальної не добереш.
Вишневий, ягідний, буває яблучний.
А якщо я і те, і те люблю, за що голосувати?
А ще з творожком можна ліпити сніговичків з оченятами родзинками.
Шоколадний, ванільний, персиковий, апельсиновий.
Творог!
Не кричи на мене.
Ти першою почала.
Мені можна, я дівчина.
На жаль, цивілізовано не вдалося.
Що тут відбувається? Ніч на дворі.
Совуня, ти скажи йому.
Ні, це тобі треба сказати.
Найкращий сніданок йогурт.
Творог.
Йогурт.
Творог.
Ви що? Невже зовсім, даруйте, з глузду з'їхали? Чи вам зайнятися більше немає чим? Творог і йогурт – молочні продукти. Це, по суті, все те саме. І те, і інше. Смачно і корисно.
Знаєш, творожок справді смачний, такий густий.
А твій йогурт просто смакотище. Так і тане в роті.
Це ж треба, такі різні, а обидва з молока.
І обидва смачні та корисні.
<laughs> От ми дурненькі.
Еге ж, через дурниці.
А все як завжди. Ще посперечалися б, що краще, вершки чи сметана.
Справді, <laughs> вершки, звісно. Ти чого?
Бараш, не починай.
М-м-м-м-м. Буцефал? Ні, не те.
Не біжи за мною.
З'їж сметанки, кому я кажу.
Не буду.
Ану, з'їж.
Ні за що.
Росинант! А як же інакше? Росинант.